Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Труби без теплоізоляції. Напередодні холодів мешканці одеської багатоповерхівки намагаються вирішити проблему, звертаються до влади. Російські військові вчергове обстріляли Одещину. Куди поцілили? Життя в окупованому Херсоні. В Одесі презентували роман-хроніку.
Скільки тепла уходить незрозуміло куди. Ну, вон, стальна труба, кутник, і під стальною трубою термоізоляції немає.
Такий вигляд мають наземні труби, які розташовані поблизу багатоповерхівки на Люстдорфській дорозі 86А в Одесі. За словами людей, восени та взимку у їхніх квартирах холодно, все через відсутню місцями теплоізоляцію.
Это было и в предыдущие годы, а тем более в эту зиму. Температура выше 16-17 градусов в доме не поднималась. Батарея максимум нагревалась на 10 сантиметров. Все остальное до пола было холодное. Поэтому приходилось обогреваться днем электроприборами, а ночью спали с бутылками с горячей водой. Трубы все вон обогревают улицу. Мы думаем, что часть этого тепла просто в дом не поступает.
Голова ОСББ Павло Чекерис розповідає, мережу не оглядали досить давно, труби старі та у занедбаному стані.
Відсутня теплоізоляція. Це перша проблема. Тобто тепло опалює повітря придомових територій. Якщо пройти по теплотрасі, ви побачите, що скрізь саме такий стан. Ніхто ніколи тут ніяких робіт по ремонту не робив цієї повітряної теплотраси. У нас що занижене тепло, я вже казав, це зношеність самих комунікацій всередині будинку. Мається на увазі, хоч там багато поміняно, але все-таки в самих квартирах, які є приватною власністю, мешканці будинку, ну, деякі не в змозі просто в фінансовому положенні поміняти труби, замінити метал на пластик.
Павло Чекерис каже, у минулому році звертався до комунального підприємства теплопостачання з проханням зробити теплоізоляцію. Читає відповідь.
Роботи з відновлення теплоізоляційного покриття трубопроводу наземної прокладки у дворі багатоквартирного будинку, вказана адреса, в плані ремонтних робіт на 22 рік та будуть виконані після закінчення ремонтних робіт на трубопроводах теплопостачання. В минулому році я викликав Ремонтну службу цієї організації, оскільки там оті задвіжки, які далі, вони текли, і тепла вода просто витікала в землю. Вони приїхали, зробили ремонт, поміняли задвіжку. Це було в минулому році. Це все я показував, і фотографії насилав, але, на превеликий жаль, і кінь не валявся до сих пір.
Наразі ми намагаємося зв'язатися з керівництвом комунального підприємства теплопостачання міста Одеси, аби отримати коментар з приводу ситуації. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Вчора ввечері ворог завдав удару по Одещині, використавши ракети типу «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон», який розташований в тимчасово окупованому Криму. Удар прийшовся по Білгород-Дністровському району, рекреаційна зона, місця відпочинку, тобто санаторії, бази відпочинку там знаходяться, потрапили під удар. Одна з будівель багатоповерхових була пошкоджена. Інформації про постраждалих не надходило. Виниклу пожежу оперативно загасили рятувальники. Ракетоносії ворог все ж таки виводить на чергування, хоча зараз не так часто. Цілком імовірно, це пов'язано із вивченням ризиків для ракетоносіїв морського базування, а також не виключено, що це пов'язано з тим, що вони певним чином економлять калібри, бо це високоточна зброя і можуть її приберегти для більш потужних і точкових ударів по конкретних об'єктах, наприклад, енергетичної інфраструктури.
Олеся Суховерхова півтора місяці тому поховала єдиного 22-річного сина Олексія Задорожного, який воював у лавах ЗСУ. На початку повномасштабного вторгнення Олексію був 21 рік. У лютому хлопець одразу пішов до військкомату, але спершу його не взяли.
Він пішов в перву тероборону, тобто добровольно, там це було як набрані бійці, так, ну, скажімо, охороняти вулиці Одеси. Але він походив і сказав, нас нічого там не навчають, нас нікуди не відправляють, мені така оборона не підходить, тому я буду шукати інші варіанти. І він знайшов 126-ту тероборону міста Одеси. Він їздив туди аж на фонтан, наскільки я знаю, де вони
Олеся розповідає, у липні минулого року бійців перевели до Херсона. Там її син прослужив майже півтора року.
після звільнення правого берегу вони закріплялися там, робили бліндажі, і артилерія прилетіла зверху. От, так вийшло, що попало саме в окопи, де вони знаходилися, і він був крайній, він отримав поранення, була контузія. У мене, як у матері, вже з'явився страх, тому що у дитини, ну, вже є поранення, і я хотіла, щоб його хоча б на Дополнительно на якусь реабілітацію відправили, щоб він трошечки відпочив. Але буквально через неділю він уже повернувся в стрій. 8-го ще о 6 годині ранку він своїй дівчині писав, що все добре, не панікуй, все хорошо, пізніше тебе наберу. Ось, і потім перестав виходити на зв'язок. Пряме попадання гармати зверху. З їхньої лодки, я знаю, вижив тільки один хлопець. Ти розумієш, що ти його вже ніколи не побачиш, але гордість за те, що тобі вдалося виростити такого сина, що він своїми вчинками доводив і ставав примір кожному, як треба жити. І ви знаєте, якби він був живий, він багато б чого ще зміг би <clears throat> зробити.
За період служби Олексія нагородили медалями, грамотами та пам'ятними знаками за бої та звільнення населених пунктів. У 22 роки він став ветераном війни, розповідає Олеся. Зараз у жінки на згадку про дитину залишилися собака та кіт.
Знаходячись в Херсоні, він врятував кішку, яка з ним пройшла бойові завдання, які вони там проживали десь півроку разом. І вона завагітніла, він приймав пологи і привіз мені її з 6 котенятами сюди. І, звичайно, добрі люди порозбирали, а оцього красавця я залишила собі в пам'ять про сина. Спочатку не могли придумати йому ім'я, тому він у нас був херсонський ЗСУшник, а тепер ось <laughs> ми йому надали ім'я Томас.
Олеся очікує на позитивну відповідь від президента на петицію щодо надання бійцю звання Герой України. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одещина.
Письменниця Альона Мовчан тримає свою першу прозову книгу під назвою «Окупація». Її жінка написала після життя з сином та чоловіком у захопленому росіянами Херсоні.
Коли було повномасштабне вторгнення, було багато думок, і я говорю, треба писати книгу. І була розмова там із чоловіком, і я починала її писати, починала писати як щоденники війни, тоді закидувала. Бо, знаєте, ну, моральний стан складний. Тоді я вела поетичний щоденник війни і дати, ну там вони деякі прив'язані до подій.
Загалом родина пробула в окупації 7 місяців, а над книгою Альона працювала 1,5 роки.
В книжці дві сюжетні лінії. Тут розповідається про родину, поетка і пожежний рятувальник. Ну, це фактично я писала з нашої родини, бо, знаєте, я жартую інколи на презентаціях, що я лінива людина, не вигадувала історію, а почала писати <laughs> про те, що було. Тут багато дуже історій про пожежних херсонських. І інша сюжетна лінія – це Костянтин, це товариш цієї родини, у якого були свої пригоди. Все почалось з того, що він жив поряд з Бузковим парком, і після бою в Бузковому парку він ходив там, намагався допомагати людям, знайшов гранату і далі все пішло.
Всі історії у романі реальні, але авторка додала вигаданих персонажів у деякі епізоди. Також описала історії декількох колаборантів, ім'я яких змінено. Розповідає про роботу рятувальників у Херсоні.
Були випадки, що вони там гасили під дулами автоматів і все. І це от мені було складно. Я дуже хвилювалася за чоловіка, бо працював він там спочатку через добу, тоді дві, через чотири. Я от лишалась з дитиною вдвох, і мені було дуже страшно. Я практично не спала ночами, багато читала. Про це тут теж буде.
Також під час окупації Альона проводила творчі підпільні заходи, а згодом дізналася, що фото її родини опублікували росіяни у групі «Нацисти Херсона».
Зараз митці мають писати про окупацію і про те, що вчиняє Росія відносно України. Це потрібно передавати наступним поколінням, щоб люди розуміли і не забували про все пережите тут.
Загалом за підтримки Українського культурного фонду надруковано 500 примірників книги. Авторка дарує їх на презентаціях, також можна знайти у бібліотеках, фондах, музеях різних міст України. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Близько 30 картин, створених мисткинями Галиною Кравченко та її донькою Вікторією, представили в Одеській національній науковій бібліотеці. Захід триватиме щонайменше місяць і присвячений пам'яті покійної Галини Кравченко.
Навіть в часи війни, попри виклики воєнного часу, бібліотека лишалася живим, активним осередком культурного життя в Одесі і Україні. І одна з таких варіацій – це проведення мистецьких заходів і, зокрема, виставки, присвячені творчості пані Галини Кравченки та її доньки Вікторії. Це не перша мистецька акція, яку ми проводимо в часи війни, але ця особливо сповнена теплом і повагою, і пошаною до того неймовірного життєвого і творчого шляху, який пройшла пані Галина, і до того творчого спадку, який ми бачимо в її картинах, в її учнях і в її роботах її доньки.
Це не перша моя виставка. Я постійно учасник як обласних виставок, так і всеукраїнських. І в мене було вже дві персональні виставки, а зараз це перша виставка, ну, мене з моєю мамою після її смерті. Я давно вже помітила, що у нас зовсім різні погляди на творчість, але при цьому ми обидві відчуваємо цей світ, якось пропускаючи його через себе, якось дуже мелодічно це відбувається. І ми дуже обидві любимо працювати з формою.
Прогноз на вихідні 23-24 вересня. По всій Одещині ясна погода. Стовпчик термометру коливатиметься від 16 до 19 вночі та від 24 до 28 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 17-18 із позначкою плюс, вдень 25-27 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.